Подивіться, які у нас у продажу келихи для червоного вина від торгівельної марки Pasabahce, серія Timeless. Пам'ятаєте, я вам розповідала про цю серію. Там були низькі, високі склянки, стопки для горілки. Зараз появились у продажу бокали для червоного вина. Дивіться, об'єм даного бокала 320 мл. Подивіться, якої він сучасної, такої нестандартної форми. Зроблений він із важкого скла, зроблений дуже якісно. Дивіться, якщо вам видно, має таку коротку ніжку, дуже зручно його тримати в руці. Об'єм, ще раз повторюю, 320 мл. До цього набору входить 4 таких келихи. Кого зацікавило, пишіть, будь ласка, в Дірект.